шістдесятирічна Тетяна родом з Донеччини. Сама медсестра із чималим досвідом. Жінка зізнається, ще жодного разу не була пацієнткою медзакладу. Аж поки життя на до та після не розділив ворожий удар.
Це дуже страшно згадувати. Ми вийшли з таксі, з машини. Чоловік взяв сумку і пішов вперед. І все, більше нічого не пам'ятаю. Далі пам'ятаю сильний біль, в голові все гудить, і чоловік лежить десь в стороні.
Ворожий дрон розірвався у лічених метрах від автівки. Першу допомогу травмованому подружжю надали сусіди. Вони ж евакуювали їх до лікарні у Костянтинівці. Згодом Тетяну терміново перевезли до Дніпра.
Коли поступали, думали, що все, що вже з такими крововтратами вона була повністю вся залита кров'ю.
До медзакладу жінку доправили у тяжкому стані і без свідомості, із переломами ніг та черепно-мозковою травмою. Аби врятувати Тетяні життя, лікарі перелили пораненій понад два з половиною літри крові.
Вона зовсім не могла розмовляти при поступленні. Вона була в глибокій седації, комі.
Нині ж Тетяна почувається значно краще. Не лише розмовляє із лікарями, а й намагається повертатися до звичних справ.
Вас вже зняли, я дивлюся всі пов'язки.
Так, помили голову потроху.